Спорт – це модно, сучасно і доступно. Дитяча юнацька спортивна школа Могилева-Подільського вже понад 70 років виховує майбутнє покоління спортсменів. Тут діти та молодь розвивають не тільки фізичні здібності, але й розумові навички, дисципліну, командний дух та життєві цінності. Одним із різновидів спорту, який пропонує Могилів-Подільська спортивна школа, є греко-римська боротьба. Європейський вид боротьби, мета якого – покласти супротивника на лопатки. Тренує юних борців майстер спорту України Іван Черкас. Чоловік каже, греко-римська боротьба загартовує фізичне здоров'я та допомагає захистити себе в повсякденному житті.
Боротьба – це найдревніший вид спорту. Він ще був у Римі. Це олімпійський вид спорту, ним займаються тільки хлопці, у нас дівчаток нема. Приймаємо дітей з 8 років і до там 12-13 років. Ми їздимо на обласні змагання, є в нас чемпіони області, їздимо на чемпіонати України. У нас різноманітні турніри, там всеукраїнські, міжнародні, теж займають призові місця, виграють, стають чемпіонами.
Виник цей вид спорту у стародавній Греції і відіграв значну роль у фізичній підготовці воїнів. Згодом боротьбу освоїли і римляни. Вони використовували її у поєднанні зі зброєю у боях гладіаторів. Юні борці діляться, що цей вид спорту прокачує усі якості спортсмена – витривалість, фізичну силу, координацію рухів, спритність та швидкість.
Батько з дитинства привів і так до сих пір займаюсь. Подобається цей вид спорту, характер треба проявляти і фізичну силу.
Займаюся вже п'ятий рік. Це боротьба, вона загартовує характер. Стаю сильнішим з кожним днем. Бачу, я їжджу по Україні, бачу нові міста, дуже багато знайомств зі всієї України. Також в місті Тячів були змагання всеукраїнські, я там зайняв третє місце. Теж боровся з хлопцями, які боролися на Україні, і показали дуже гарний результат.
Зараз спортсмени набирають форму, адже попереду нові змагання та перемоги. За словами адміністрації, навчальний колектив робить усе можливе, аби виховати нових чемпіонів.
Тренера займаються з дітьми постійно. У нас дуже гарний тренер по греко-римській боротьбі. Діти дійсно з великим бажанням йдуть на тренування. Тому всіх бажаючих запрошуємо на секцію греко-римської боротьби. З 1 вересня буде проходити набір на початкову підготовку діток.
Греко-римська боротьба є одним із найпопулярніших видів спорту, і у Могилеві-Подільському в тому числі. Тут цей вид спорту справді розвивається, адже виховали вже не одне покоління чемпіонів та кандидатів спорту. Тож, якщо будете наполегливо тренуватись, і вам вдасться професійно та спортивно кинути противника на лопатки.